Вітаю вас! Мене звати Христина Россяєва, я юристка системи безоплатної правничої допомоги. І сьогодні хотілося б розповісти про грошову допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами для вагітних жінок. Допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, або її ще називають декретні виплати, це обов'язкова виплата, яку отримує кожна жінка під час надання спеціального лікарняного – вагітність і пологи. Допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами можуть отримати як жінки, що працюють, так і ті, що не працюють. Підставою для її призначення є листок непрацездатності, є лікарняний, сформований на підставі медичного висновку та відкритий медзакладом, у якому жінка перебуває на обліку. Є лікарняний зазвичай видається з 30 тижнів вагітності та строком на 126 календарних днів, 70 днів до пологів та 56 після. А в разі ускладнень під час пологів або народження двох чи більше дітей додатково надається 14 календарних днів відпустки. Саме ця кількість днів з урахуванням святкових та неробочих днів щорічної відпустки тощо оплачується вагітній жінці, яка йде у декретну відпустку. Однак з 29 липня 2023 року в Україні змінилися деякі правила декретної відпустки. І тепер жінки, які працюють, можуть самостійно встановлювати дати початку та завершення декретної відпустки. Тепер працюючій жінці надано право у разі відсутності медичних протипоказань за власним бажанням розпочинати відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами пізніше, ніж за 70 днів до очікуваної дати пологів, а також переносити невикористані дні відпустки на період після пологів. При цьому загальна тривалість такої відпустки залишається незмінною. Що ж стосується розміру декретних виплат, хотілося б зазначити, що якщо жінка, яка працевлаштована, отримає допомогу у розмірі 100% середньої заробітної плати за рахунок коштів Пенсійного фонду України за весь період декретної відпустки, жінки-підприємниці отримують виплату, розмір якої залежить від суми єдиного соціального внеску ЄСВ, сплаченого протягом останнього року. Для отримання цих виплат необхідно буде звернутися до відділення пенсійного фонду за місцем свого проживання. Для жінок, що не працюють, розмір декретних виплат встановлено на рівні 25% від прожиткового мінімуму для працездатної особи з розрахунку на місяць. І для оформлення цих виплат потрібно звертатися до органів соціального захисту населення. Хотілося б звернути увагу, що виплату, пов'язану з вагітністю та пологами, та виплати допомоги при народженні дитини – це зовсім різне і їх не потрібно плутати. Декретні виплати надаються одноразово за весь період до пологів та після них, а допомога при народженні оформлюється протягом року з дня народження дитини шляхом звернення до управління праці та соціального захисту населення та становить 41 280 гривень, 10 320 гривень відразу та по 860 гривень на протязі 36 місяців. У разі, якщо ви потребуєте додаткових роз'яснень, можете звернутись на гарячу лінію системи безоплатної правничої допомоги за номером 0800 213 103 або до Подільського місцевого центру чи бюро правової допомоги за номером 048 62 307 34 або 205 30.